Кількість хворих на гепатит А на Вінниччині зростає. За даними Вінницької обласної державної адміністрації, вже лабораторно підтверджено 207 випадків. В лікарнях лишається 111 пацієнтів. Санслужби продовжують шукати джерело інфекції. Водночас мережею шириться інформація про спалахи в інших областях. Проте головний санлікар МОЗу Ігор Кузін стверджує, усі випадки, зареєстровані в інших регіонах, поодинокі та не мають спільного епідеміологічного зв'язку. Тож закликає перевіряти інформацію і не поширювати фейків. Наші журналісти детальніше про ситуацію з захворюваністю на гепатит А.
Перший випадок захворювання на гепатит А у Вінницькій області зафіксували ще 16 жовтня. Відтоді кількість хворих почала стрімко зростати.
Звернулася до сімейного лікаря, і вона мене зразу сюди відправила, щоб зробити аналізи. Зробила аналізи, показали, що гепатит А.
У МОЗ відзвітували, кількість підтверджених випадків вже перевищила 200. Тож 31 жовтня міністерство оголосило на Вінниччині надзвичайну ситуацію. Всі освітні заклади обласного центру перевели на дистанційку.
Все ж таки основна група, яка хворіє взагалі природньо на вірусний гепатит, а це діти, ми їх розмежували. Зараз ми, на жаль, ту хвилю, яка вже інфікувалася вже десь 2-3 тижні, і ми ж з цим нічого не можемо зробити, вони перехворіють. Але нові випадки, наша основна задача – не поширити, щоб не було виникнення вже нових свіжих от таких випадків.
У лікарнях Вінниччини станом на зараз перебуває 111 пацієнтів, серед них 20 дітей. З них у 7 пацієнтів підозра на гепатит А, у решти діагноз лабораторно підтверджено.
Вже більше тижня. Дружина 3 дні раніше, вона рядышком в другій палаті лежить. Температура, слабкість така, що ужас.
Вираженого інтоксикаційного синдрому у них з появою жовтяниці немає, але ми констатуємо, що оцей середньої важкості перебіг.
У регіоні нині цілодобово працюють фахівці Центру контролю і профілактики хвороб, перевіряють воду та продукти.
Було обстежено і відібрано 8 змивів з ринків, з овочів та фруктів. Всі ці проби були також негативні.
Фахівці дезінфікують громадський транспорт і ринки, обмежили продаж деяких товарів. У регіон надходить вакцина від гепатиту А.
Ми вакцинуємо в першу чергу працівників інфекційних лікарень, інфекційних відділень, приймальних відділень, відділень анестезіології, інтенсивної терапії, бригади швидкої медичної допомоги, які транспортують пацієнтів з підозрою на гепатит або з їх підтвердженням. Наступний крок – це вакцинація контактних людей.
Зафіксували випадки гепатиту А і на Прикарпатті. За жовтень виявили 12 хворих. Наразі в лікарні 8 пацієнтів, зокрема й діти. Їхній стан середньої важкості.
Всі ці випадки, вони не пов'язані і не контактували З пацієнтами, які є зараз у Вінницькій області, тобто спалах, який там є, не має жодного відношення до цих локальних таких і поодиноких випадків, які є у місті Івано-Франківську.
Відтак про спалах гепатиту А на Івано-Франківщині наразі не йдеться, запевняють лікарі. Фахівці вже провели дезінфекцію будинків, де живуть хворі, тестують контактних осіб. Що саме спричинило захворювання, епідеміологи ще не встановили, але вже відомо, джерелом інфекції точно не є вода.
За жовтий місяць, за цих 2 тижні ми провели відбір води із водопроводу Івано-Франківська в кількості 7 проб, і таким чином ми з'ясували, що циркуляції вірусу в нашій водопровідній мережі немає. Ми сьогодні повністю виключаємо і шукаємо причину походження цього вірусу в інших продуктах, в недотриманні правил особистої гігієни і інших.
На Закарпатті 11 людей потрапили до лікарні з гепатитом А. Проте, як і на Прикарпатті, медики переконують, спалаху немає. Тим не менше радять жителям подбати про профілактику та нагадують про симптоми.
Загальна слабкість, підвищення температури, відсутність апетиту, діарея і пожовтіння шкіри. Як попередити? Перше – це особисто або правило особистої гігієни. Обов'язково мити руки перед приготуванням їжі, після відвідування туалету. Друге – це споживання кип'яченої води.
Гепатит А або хвороба Боткіна чи жовтяниця – це гостра інфекційна хвороба з ураженням печінки. Збудник потрапляє в організм через брудну воду чи їжу. Також можна заразитися, якщо не дотримуватися правил гігієни. Медики радять всім ретельно мити руки та продукти, а кипятити воду щонайменше 5 хвилин. Це вбиває збудник. Жанна Дучак, Юлія Корчевська, Мар'яна Мартин. Подробиці, телеканал «Інтермарафон». Єдині новини.